Я, друзі, приєднуюся до всіх тих, хто сьогодні висловлює таку глибоку щиру емпатію сім'ї письменника. Я, друзі, ви знаєте, коли сьогодні йшов на похорон, так згадав, що я був на похороні трьох чоловік. Сина Віри Давида, дочки Віри Амелії і сьогодні на похороні Віри. Я, друзі, думаю, що, знаєте, в Біблії є свої терміни життя, і ми співали тільки що пісню «Недолог», як там, ну, там, що недовгий шлях земний.
Путь Недовгий шлях земний.
Друзі, ми всі на землі недовгі мешканці. Днів нашого життя 70 років, при більшій міцності 80 років. І в Старому Завіті було сказано про те, що Бог часто казав народу: навіщо вам помирати, мій народ, не в свій день. Друзі, я думаю, що є певні періоди життя, які ми маємо прожити, на які ми розраховуємо прожити. Звичайно, Бог керує нашим життям всім і є, друзі, певні наші дороги, які приводять до укорочення нашого життя. Друзі, я сьогодні хочу проповідувати і нагадати, друзі, нам, якби смерть Віри для нас сьогодні є фактично такою, знаєте, безмовною проповіддю, яку сьогодні читає і слухає кожний. Про те, що у Бога був інший план для Віри. Щасливий план. 70 років, 80, можливо, 90 років, друзі. Друзі, як часто ми можемо, знаєте, ну, своїми певними рішеннями, життєвими прийнятими якоюсь позицією втручатися в цей Божий план. Друзі, я бажаю прочитати одну історію, яку я сьогодні читав зранку, друзі. Я, ви знаєте, коли по плану Біблії читаю, наприклад, історії, ну, біблійні книги, друзі, сьогодні зранку я знов і знов читаю, друзі, оце місце про життя людей до потопу, яке описано в книзі Йова. І, друзі, я хочу сьогодні згадати про життя допотопних людей і на фоні життя цих людей побачити велику милість нашого Бога. Декілька, друзі, слів. Люди до потопу жили не 70, не 80, не 90 років. До потопу люди жили в середньому 700 років. Саме довгожитель жив Метушалах 969 років. Це, до речі, був дід Ноя. Ну, Ной, який застав потоп, який спасся під час потопу, його дід був, це був Метушалах. В нього було досить цікаве ім'я Метушалах. Метушалах його назвав його батько Енох, і воно означало, друзі, його ім'я «смерть його пошле». Тобто батько Енох назвав свого синочка «смерть його пошле». І сказав, в його імені він вклав пророчу програму, пророче своє слово. Його смерть щось має надіслати. І, друзі, ви знаєте, дійсно, коли помер Метушалах в 969 років, в цей самий рік В рік смерті Метушалаха води потопа прийшли на землю. Друзі, ви знаєте, до потопу люди жили довго, клімат був зовсім інший, був парниковий ефект. Але, друзі, було одне але. Чому прийшов потоп на землю? Написано, що в книзі «Буття», в 6 розділі, друзі, про те, що кожна людина, яка жила на землі, люди, вони вибрали неправильні дороги, вони викривили свої дороги. І Божий потоп прийшов на землю. Так от, друзі, книга Йова, друзі, чим цікава? Я хочу побачити в ній велику милість, яку нам Бог звіщає в цій книзі, друзі, до людей, які жили до потопу. До речі, друзі, Йов жив не так довго, ну, не так по тривалості задовго після потопу. Ну, якщо, наприклад, потоп прийшов в 1654 році від створення Адама, друзі, то Йов буквально жив, ну, кажуть, що 100, може 200 років після потопу. Це було дуже-дуже близькі, ну, віддаленість від цього катастрофізму. Так от, друзі, друг Йова, Єліфаз Феманітянин, він наводить якби Йову описання людей, які жили до потопу, і навіть Єліфаз говорить слова, які казали люди, які жили до потопу. Друзі, до нас дійшла пряма мова людей, їхня життєва позиція, їхня пряма мова, яку вони казали не просто один одному, яку вони казали Богу. Написано, друзі, книга Йова 22:15. Неужели ты держишься пути древних, по которому шли люди беззаконные, которые преждевременно были истреблены, когда вода разлилась под основание их? Они говорили Богу: отойди от нас, и что сделает нам Вседержитель? А Он наполнял дома их добром. В цьому місці написано про те, що Єліфаз докоряє Йова і каже, навіщо ти тримаєшся шляхів стародавніх, які написано, яким жили люди беззаконні, вони передчасно були знищені, коли вода розлилась під їхню основу, вода знищила перший світ. Але, друзі, дивіться, що цікаво, що казали ці люди? Вони казали Богу: відійди від нас. Друзі, а що зробив їм Бог?
Кормив їх.
Написано, а він наповнював доми їх добром. Друзі, якщо ми подивимось хронологічно, скільки часу тривав оцей період, коли Бог, якби вони говорять Богу відійди, а Бог наповнює їхнє життя добром. Друзі, дивіться, цей час, ну принаймні час, коли Ной будував свій ковчег, тривав 120 років. Коли Бог послав откровення Ною, що буде потоп, від цього дати откровення до самого потопу пройшло 120 років. Друзі, ці 120 років Ной, будуючи ковчег, друзі, він звіщав допотопному світу про майбутній суд Божий.
І написано, люди казали Богу: відійди від нас. Ми не хочемо тебе слухати. Ной, твоя проповідь про суд нас, нам не цікава. Ми зацікавлені, ми самодостатні, ми самовпевнені, наше життя, Боже, відійди від нас. Я, друзі, не знаю, вам колись хтось сказав в житті подібну фразу, ви робите людині добро, вона каже: відійди від мене, я не хочу ні твого добра, ні того, що ти робиш мені. Я, друзі, пам'ятаю, я колись розносив Євангеліє в селі Червоне, ми з молоддю роздавали Нові Завіти, я зайшов в один двір, я кажу, у мене до вас є безкоштовний подарунок, а мені кажуть, нащо цей лохотрон? Ідіть звідси з мого двору. Друзі, я скажу, що може хтось на більш глибокому рівні переживав відчуження від рідних, від своїх дітей, в яких ви вкладали душу, а отримали відповідь нічого, друзі. Але, друзі, що переживав люблячий Бог на відповідь людей, які сказали йому: відійди від нас? Він наповнював їхні дома добром. Друзі, ви знаєте, я в книзі Йова, в цій пророчій книзі, яка описана життя допотопних людей, друзі, бачу велику милість Бога. Бог наповнював їхні доми добром. Бог послав їм зачаття дітей, Бог посилав їм матеріальні благословіння, Бог послав їм здоров'я. Ну що таке, друзі, наповнити дома добром? Друзі, що таке добро? Коли є хата, коли є діти, є машина, тоді не було машин, коли є машина, коли є нерухомість, здоров'я, улюблена справа, улюблена жінка. Ну, хтось скаже, а про яке інше ще щастя можна мріяти?
Хліб і до хліба.
Хліб до хліба, друзі. Дивіться, друзі, Бог це все давав цим людям у відповідь на їхню фразу «Відійди від нас». Вони кажуть Богу: відійди від нас. А Бог, друзі, продовжує і продовжує наповнювати їхні дома добром. Друзі, ви знаєте, я думаю, що це старозавітня, брати, сестри і друзі, старозавітня демонстрація божественного милосердя, любові і милості. Якщо ми зробимо місточок з Новим Завітом, ми побачимо любляче серце Бога в образі Його Сина Ісуса Христа. Я коли, друзі, почав на цю історію міркувати, я почав згадувати Новий Завіт, а коли Ісус Христос, пропонуючи людям добро, чув у відповідь: «Відійди від нас, ми не хочемо бачити тебе. Ти не вписуєшся в плани нашого життя». Я, друзі, знайшов принаймні, я не кажу, що Голгофа, друзі, Голгофський хрест – це була кульмінація його життя і людської, ненависті до Сина Божого. Але, друзі, до Голгофи у Христа було дуже-дуже багато подібних зустрічей, коли на добро, яке являв Ісус Христос людям, Він у відповідь отримував зневагу, він у відповідь отримував нерозуміння і людську ненависть. Друзі, ви знаєте, я хочу прочитати з Нового Завіту, я дві, друзі, історії прочитаю. Коли Ісус Христос, коли йому казали: «Відійди від нас».
Він робить людям добро, а їм кажуть: відійди від нас. Друзі, перша історія, це написана в Євангелії від Матфія. Вона дублюється у Марка і у Луки. 8, друзі, розділ. Ми читаємо про те, що Христос прийшов в одну місцевість, яка називалася Гергесинська земля. Чим ця земля була цікава? Там було двоє біснуватих, які були охоплені цими демонськими силами. І демонська сила утримувала цих людей в своїй владі. Ці люди постійно ходили роздягнуті, тому що дух їх роздягав. Вони постійно билися о камні, жили в печерах і дико кричали, друзі. Дико кричали, тому що біси не давали їм спокою цим людям. Так от, друзі, люди обходили цю землю 10-ю, кажуть, народі дорогою. Але туди, друзі, прийшов Ісус. І коли він з цими людьми, друзі, зустрівся, він сказав цим демонам: вийдіть з них. Він очистив цих людей. Він своєю божественною владою звільнив і уздоровив цих людей. Друзі, ви уявляєте, яке чудо Бог зробив в Гергесинській землі? Вся земля страждала від цих двох людей, які не давали спокою цій землі, але там, де приходить, друзі, Ісус, там приходить мир, прощення, зцілення, там приходить влада праведності, царства святості, чистоти, любові. Друзі, і так само було в житті цих двох людей, двох гергесинських оцих, біснуватих. Але, друзі, там далі в цій історії є таке продовження, що біси попросилися, щоб війти їм в стадо свиней. Марк описує, що свиней було 2000. І коли це стадо свиней з гори кинулося в море, написано, свинопаси пішли в селище, де вони жили, і до Ісуса вийшло все те місто. Про це описує Марк і описує Лука. Друзі, все селище вийшло до Ісуса. Як ви думаєте, для чого, друзі? Подякувати Ісусу, що врешті-решт двоє людей отримали зцілення, отримали оздоровлення. Врешті-решт добро прийшло для цих двох знедолених людей, над якими була явлена зціляюча сила Божа Господа нашого Ісуса Христа. Так, друзі, ми читаємо цю історію.
Ні.
Друзі, ви знаєте, ці люди вийшли і в їхніх калькуляторах, розумових, у них був якби математичний розрахунок. 2000 свиней, це була сільська така череда, знаєте, от 2000 свиней, кожна свиня зараз коштує 30 тисяч гривень. Друзі, я, може, так утрую, друзі, але вони йому сказали: знаєш, відійди від наших меж і більше не заходь сюди. Друзі, вони не побачили чудо зцілення. Вони не побачили чудотворіння, яке явив Ісус над цими двома бідними, знедоленими, нещасними біснуватими. Вони сказали Ісусу: відійди від нас. Ти не входиш в наші бізнес-плани, ти не входиш в наше життя, ми не хочемо бачити тебе.
Друзі, я хочу сказати, що і була ще інша, друзі, історія, де написано, що люди відкинули волю Божу стосовно себе. У Бога був чудовий план стосовно їхнього життя, друзі, але люди сказали Богу ні. Луки 7:30 написано про те, що були фарисеї та законники, і вони, коли весь народ виходив хреститися Іоанновим хрещенням, написано, фарисеї і законники, вони не хрестилися. От весь народ хреститься, весь народ кається, сповідує свої гріхи. А фарисеї і законники, написано, що вони не удосужилися вийти до Іоанна, покаятися і прийняти хрещення, друзі. Але вони сказали, про них написано так, Ісус Христос говорить, а фарисеї і законники відкинули Божий задум щодо себе, не охрестившись від нього, тобто від Іоанна. Друзі, дивіться, коли люди говорять Богові ні, коли люди говорять Богові, ми не хочемо, відійди від нас. Друзі, що цікаво, як в Старому Завіті, так і в Новому Завіті, друзі, Бог продовжує робити добро. Бог продовжує на роки нашого життя. Бог нас, друзі, милує. Бог нам все одно посилає діток в наші сім'ї. Бог посилає нам матеріальні статки, друзі, своє довготерпіння. Написано, що Бог написано, довготерпить нас, не бажаючи, щоб хто загинув. Друзі, ви знаєте, велика милість Божа, про яку ми сьогодні маємо звіщати, про те, що Бог в обличчі Ісуса Христа, незважаючи на те, що люди його зневажали як до потопа, так і після потопа, Бог продовжував наповнювати їхні дома добром. Написано в посланні до римлян, що доброта Божа веде нас до покаяння. Брати і сестри, якби так було в нашому житті, що за кожен скоєний гріх Бог зразу спускав вогонь з неба, друзі. Ну, от уявіть собі, зробила людина гріх, Бог одразу ж спустив вогонь з неба. Коли сказали учні: Господи, нас ображають тут в Самарії, ти як Ілія, дай їм, Господи, дай їм вогня з неба. Каже Ісус, не знаєте, якого ви духа. Христос показав дух лагідності Божої, що Бог довготерпить кожного із нас. Друзі, ви знаєте, я хотів би, щоб ми в цій історії допотопних людей не просто когось побачили, там, сусіда, ближнього, а ми побачили, друзі, себе. Кожен із нас тут присутніх, щоб побачив себе в старозавітній історії про людей, які сказали Богові: відійди від нас, відійди від нас, ти не входиш в мої плани. Що ми побачили, друзі, історію про те, як Бог продовжував наповнювати добром життя цих людей. Бог продовжував милувати, довго терпіти, давати ще один шанс. Пам'ятаєте притча про смоковницю, Що обкопаю ще на рік, обкладу гноєм. Можливо, вона трошки пізніше зародить. Друзі, ви знаєте, тут показана нам божественна любов, милість, довготерпіння до кожного з нас. Написано, що Бог любить нас, Ісус Христос бажає кожному, друзі, із нас дати благо. Але йому дуже прикро, коли ми говоримо йому в своєму житті: відійди від нас, ти не входиш в мої плани. Я життя своє буду будувати так, як я вважаю за потрібне. Я, друзі, буває часто навожу цю цитату, вона мені якби дуже подобається, Клайва Стейплза Льюїса. Він казав так, що всі люди діляться на дві категорії. Одні говорять Богові «да», а іншим людям Бог каже: ну що ж, хай буде по-твоєму. Я, друзі, думаю, що ті люди, які говорять Богові «ні», відійди від нас. Друзі, ви знаєте, згідно Нового Завіту, згідно Старого Завіту, Бог не завжди посилає свій вогонь з неба, друзі, позбавляє життя, зменшає роки життя. Друзі, Бог продовжує милувати, любити, прощати, друзі. І в цьому ми маємо велике милосердя Боже, друзі. Я, друзі, думаю, що нехай сьогодні похорон віри нам, друзі, всім нагадає про Боже милосердя, про те, що Бог любить нас. І навіть те, що Віра прожила таке коротке, друзі, життя, це, друзі, проповідь всім нам, друзі, щоб ми ніколи не казали Богові ні, щоб ми завжди казали Богові да, щоб ми завжди дякували Бога, дякували за те, що ми можемо ходити, можемо їсти, у нас є шлунок, у нас є здоровий хребет, в кого може якісь вади із здоров'ям, дякувати Богові, що ми врешті-решт, слава Богу, ми живі навіть з таким здоров'ям, друзі. Нам треба дуже Бога дякувати за все добро, яке Він посилає нам. Але, друзі, більше всього, нам треба дякувати Його за Його найвеликий дар, який Він нам дав, надію на життя вічне в Його новому небі і на новій землі. Друзі, я думаю, що про це добро ми маємо постійно пам'ятати, тому що ми всі, як ми співали в пісні, тимчасові мешканці на цій землі. Друзі, нам треба пам'ятати про те, що наше помешкання, воно на небесах. І ми, друзі, співали тільки щойно пісню «Мій в небі»,
Дом родной.
да, в російському «Мой в небі дом родной», друзі. Наш в небі рідний край, рідний дім. Ми, друзі, йдемо цією дорогою. І давайте пам'ятати, друзі, щоб ми ніколи-ніколи не казали Богові ні. Щоб ми ніколи-ніколи не сказали Богові: відійди від мене. Я не хочу знати твоїх шляхів. Я не хочу навіть і вчитися молитися. Я не хочу ходити в зібрання. Це ваші всі забобони, це ваші... Ви мене ніколи не затягнете, друзі. Друзі, ніхто нікого не тягне, ніхто нікого силою силоміць не заставляє щось робити. Бог пропонує спасіння даром, Бог пропонує своє вічне життя разом з ним, також даром, в подарунок тим, друзі, хто сказав Богові: не відійди від нас, а тим, хто сказав Богові: Господи, будь зі мною.
Запросив Бога в своє життя. Я, друзі, буду закінчувати, лише нагадаю, друзі, ще одну історію Старого Завіту. Ви знаєте, в Біблії написано, що коли у Адама і Єви народилися два сина, одного звали Каїн, другого Авель, так от Каїн убив Авеля. А потім народився у них третій син Сиф, а після Сифа народився Енос. Так от написано в книзі Буття, що за часів Еноса люди стали кликати Господа. Богослови так тлумачать це місце. Що, а чому люди стали кликати? А що вони до цього не кликали? Що Адам не кликав Господа? Чи Авель, чи Сиф? Друзі, справа не в тому. Справа в тому, що і раніше кликали Господа. Раніше, коли за часів Адама, Авеля, Каїна, ну, про те, що ми читаємо, друзі, навіть після гріхопадіння, друзі, Бог розмовляв з людьми акустичним голосом. От написано, з Адамом Бог розмовляв. Після гріхопадіння, коли вже люди були вигнані з Едемського саду, Бог з Авелем розмовляв, з Каїном розмовляв, голосом з неба, друзі. Друзі, а потім люди стали все більше і більше грішити. І коли вони хотіли з Богом порозмовляти, їм уже було все важче і важче з Богом розмовляти. Тому що стіна гріхів віддаляла їх від Бога. І за часів Єноса люди стали кликати Бога, казати: Яхве, Бог Яхве, прийди до нас, поспілкуйся з нами, чому ти віддаляєшся від нас? Друзі, але Бог віддалявся не по причині того, що Він хотів віддалятися. Наші гріхи, друзі, стали стіною між нами і нашим Богом. Брати, сестри, нам треба сьогодні кликати Бога, як кликали за часів Еноса. Кликати до Нього в імені Ісуса Христа, нашого Господа. Кликати, щоб Він проявив нам свою милість, любов, щоб Він нас прийняв до себе, щоб між нами і Ним була тісне спілкування і комунікація, друзі. Давайте, друзі, цінувати цим великим добром, яке ми маємо в Ісусі Христі, тому що Він прийшов, щоб знову і знову нас повернути як своє заблудше творіння в своє царство. Нехай йому буде слава і хвала нашому Господу Ісусу Христу. Амінь. Любий Господи, подяка Тобі за Твоє велике милосердя до нас і любов. Дякую, що нас, негідних людей, відданих гріху, які так легко впадають в різні прогріхи, Ти помилував в Ісусі Христі. Дякуємо Тобі, що, Господь Ісус, Ти довгий час наповнював наше життя добром своїм, Ти нас вів своєю благодаттю, своєю милістю, Ти влаштовував нам різні зустрічі, від Тебе виходить наше здоров'я, наш добробут, наші всі плани, наші здібності. Все, що ми маємо, це все Твоє, Господи. Дякуємо Тобі за те, що, Господи, Ти дав милість зупинитися на дорогах своїх. І от серед нашому зібранні сьогодні є друзі, які вже зупинилися, які сказали Богові «да», і є друзі, які ще продовжують казати Богові «ні».
Я дуже прошу Тебе, Господи, щоб Твоє Слово, воно було живим і діяльним, щоб воно не давало спокою тим друзям, які сьогодні кажуть Богові ні і кажуть: відійди від наших меж, ти не входиш в наші плани, ми хочемо жити по-своєму. Господи, я дуже прошу, щоб от і сім'я Михайла, і Тані, і їхня проповідь дітям, і родичам, і близьким, і сусідам, вона була почута. Господи, дякую Тобі за те, що можемо бути сьогодні в домі плача, сумувати разом з Михайлом і з Танією над смертю їхньої доньки. Господи, ми просимо Тебе, Ти потіш їхні серця сам, Господи, нехай буде милість Твоя над ними, благослови подальше похоронне служіння. Амінь.
Амінь.